Топ новини крипторинку на 31 січня. Ви будете шоковані. Цікаві факти дня. Президент США скуповує ефіріум на десятки мільйонів доларів, поки всі кричать "смерть ефіру". Віталік Бутерін тримає 90% свого капіталу в ефіріум. Якщо творець ефіру так впевнений, можливо, варто задуматися. Мета Facebook б'є рекорди: 708 доларів за акцію. Марк Цукерберг офіційно заявляє: 2025 рік – рік метавсесвітів. Чи отримає Мана, Сен та інші метатокени другий шанс? А тепер головні події ринку. Президент США продовжує скуповувати ефіріум через фонд World Liberty. Ще плюс 10 мільйонів доларів влили в цей актив. Може, він щось знає, те, що не знаємо ми? Віталік Бутерін офіційно заявив, що 90% його капіталу в ефіріумі. Це може бути найсильніший сигнал за останні роки. Ефіріум росте, але поки що не закріпився вище 3330 доларів. Золото оновило історичний максимум, що часто передує друку грошей, інфляції та зростанню ринків. Біткоін наступний? Біткоін домінація 59,4%. Але експерти не виключають корекції до 96-98 тисяч перед новим злетом. Аптос злітає на 12%. Запуск USDC на його блокчейні та анонс токенізованого фонду на Aptos, Ethereum, Solana та AVAX створюють хайп. Дехто прогнозує 35-50 доларів у майбутньому булрані. Завтра стартує лютий, один з найсильніших місяців для біткоїна. Чи прокинуться альти? Що ви думаєте про ситуацію на ринку? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропускати вибухові новини, та забирайте три безкоштовні уроки, як почати заробляти на криптовалюті. Лайк та коментар — найкраща підтримка. Дякую всім.